Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри в Христі! Сьогодні маємо гарну неділю. Ця неділя має свою назву – неділя про митаря Фарисея. Цією неділю в якомусь розумінні ми вже починаємо ту дорогу до посту. Це ще не є той Великий піст, але вже якби розпочинаємо ту певну таку підготовку, так, до Великого посту. І ця неділя так само вона нас якби запрошує до того, щоб в особливий спосіб пережити цю дорогу до посту, а потім і самий піст. І знаємо, що минулої неділі була розповідь про Закхея, і там так само ми якби чули, наскільки Закхей прагнув Господа, так, могли роздумовувати там про якісь важливі такі речі. Сьогодні натомість маємо притчу про митаря Фарисея, і ця притча читається саме в цю неділю. І думаю, що якраз так назва цієї неділі про митаря Фарисея є саме взята якби на честь цього читання, яке читається в цю неділю, саме про цю притчу про митаря і фарисея. Так, дуже є відома це насправді притча. Думаю, що кожний, хто практикуючий, плюс-мінус віруючий, так, християнин, знає цю притчу, можливо, і на пам'ять, і знає, про що мова йде. І я особисто, коли готувався, скажімо так, до цієї проповіді, коли готувався до сьогоднішньої цієї неділі, то переглянув декілька таких своїх інших тих приготувань, які готувався минулі роки, і скажу, що незалежно від того, що кожен рік я маю якісь приготування до цієї проповіді, до цього тексту, але сьогодні зауважую, що якби те, що до кінця я і так не повністю не розкрив для себе цю притчу. І тому я сьогодні запрошую себе в першу чергу, так, щоб в черговий раз якби заглибитися в цю притчу, в черговий раз подивитися на неї, знайти себе у цій притчі, так, і справді взяти для себе ту певну духовну користь, яку так потрібно сьогодні нам, а особливо на цьому шляху до посту і в якомусь розумінні можемо казати на цьому шляху до пізнання Бога. Але ще трошки згадаю про самий апостол, який читався сьогодні. Це апостол Павло до Тимотея у другому посланні. І він якби звертає увагу на те, що Тимотей є тою особою, який мав з самого дитинства, скажімо так, вкорінено мав у собі Святе Письмо, тобто Слово Боже. Так? Він змалку вивчав його. І апостол Павло каже, що якби не зупиняйся на цьому, йди далі, тобто вивчай ще більше. Так? І сьогоднішній цей апостол, який читається, він мені якби так само дає цю нагадку, І важливу підказку, що ми так само не можемо зупинятися, навіть якщо ми щось знаємо, маємо якусь інформацію, ми не можемо зупинятися на цій інформації, але ми мусимо якби постійно зростати у пізнанні Бога, а в якомусь розумінні і в пізнанні Слова Божого. Тому в черговий рік, я не знаю, який вже рік я чую цю притчу, так? Бо не відразу ходив до церкви з самих, скажімо так, дитячих років. Не знаю, ви в який раз чуєте цю притчу, але все рівно я запрошую вас знову і знову, якби більш так глибше пороздумовувати саме про ці слова цієї притчі. Отже, дивіться, перше, на що хочу звернути увагу у цій притчі, що якби таке запитання, до кого вона є звернена. І євангеліст Лука вже показує, що ця притча була сказана якби для конкретних людей, для деяких, що пишалися своєю праведністю, вдумайтеся, так, пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших. Він сказав цю притчу. Один із перекладів, так само Святого Письма, якби каже, що для деяких, які вважалися справедливими, а інших мали ні за що. Так? І тут я якби у цьому реченні ставлю таке якби риторичне запитання. А чи може бути людина справедливою, і чи взагалі це є справедливо, коли ти ставишся до інших погано, коли ти ставишся до інших зверха? Коли я задавав це питання сьогодні деяким людям, то мені відповіли, що це є нелогічно. Так? Тобто, що нема тут справедливості в цьому. Що навіть я можу якісь речі робити справедливі, добрі, гарні, але якщо я ставлюся до інших несправедливо, тобто зверхньо, що вони є нижчі мене, то це вже є несправедливість. І тому якби наголос є на тому, що це притча для тих, які вважали себе справедливими, так, або які пишалися своєю праведністю, як цей переклад нам каже, які пишалися своєю праведністю, а інших мали ні за що. І тут питання в першу чергу є до кожного з нас. Якщо ми подивимося на своє життя, якщо ми подивимося на себе, то скільки разів у житті ми насправді самі вважаємо себе справедливими? І якщо так добре подумати, то майже на кожному кроці нашого життя ми є такими, які вважаємо себе справедливими. Чоловік супроти жінки вважає себе справедливим. Він вважає, що я правильно думаю, я правильно роблю у бік моєї жінки. Це вона якась не така, так? Це вона щось не так правильно робить. Це вона як не має там чи послуху, чи там чогось іншого. Так?
Потім жінка так само може казати: «Та я ж є справедлива супроти свого чоловіка, я ж роблю от ці всі правильні речі для нього, а ось він до мене не є справедливий, так? От він є якийсь інакший, якийсь не такий». І можемо це продовжувати, так? Я можу ставитися так само десь до вірників, що казати, що це вони якісь не такі. В свою чергу парафіяни, вірники можуть казати: «Ну, та це священик якийсь не такий». Тобто ми знаємо, як то має бути. Ми маємо цю справедливість. І якщо так подивитися на цю притчу, якщо так подивитися на себе, то ми можемо зрозуміти, що ця притча насправді є звернена до кожного з нас. Тому що, знову ж повторюся, у багатьох моментах нашого життя ми вважаємо себе справедливими і праведними. Тобто можемо десь інколи пишатися своєю тою праведністю, так? І ні за що мати інших. Але якщо ми вже це перебороли, так, якщо ми вже це здолали, от таке ставлення, ну, то треба лише у цьому себе або вас привітати, що вже дійшли, скажімо так, до того пізнання, доросли вже до того, що можемо бути інакшими. Тобто ми можемо з вами бачити, що це притча є, яка стосується нас і ще й як стосується нас, так? І тому це якби підкреслює в черговий раз увагу, нашу увагу до цієї притчі. Отже, з чого притча починається? Ми чуємо, що два чоловіки війшли у храм молитися. Один з них був фарисей, а другий був митар. Я думаю, вам не треба розповідати, хто був такий фарисей, а хто був такий митар. Сьогодні я лише стільки підкреслю, що фарисеї — це були такі дуже розумні люди, насправді, які мали у собі знання і мали цього знання, скажімо так, щедро. Якраз сьогодні тут у храмі у мене був гість, отець Володимир, і він проповідував тут, тому десь записую окремо цю проповідь. Він проповідував і наголосив на тому, що якраз фарисеї були розумними і вони мали знання, але цим знанням вони маніпулювали людьми. Ну, бо маніпулювати людьми треба ще так само вміти. І без знання це важко. Тому чи засуджується тут у цій притчі саме знання? Звичайно, що ні. Але засуджується, скажімо так, використання цього знання. Тобто, з якою метою ми це знання використовуємо, так, з якою метою я хочу мати це знання. І тому одна із таких якостей фарисеїв, вони були справді розумними. Потім, коли ми дивимося на фарисеїв, хто це такі? Ну, це духовно, скажімо так, релігійно успішні люди. Це люди, з яких можна брати в якомусь розумінні той приклад щодо зовнішнього якогось такого певного виконання релігійних обов'язків, речей, правил. Так? Бо якщо візьмемо той перелік, який тут є, який сам наводить фарисей, то він каже, що коли стояв На молитві. Перше, він стоїть на молитві, тобто така правильна так позиція. Молився, так, скільки маємо заклику в Новому Завіті, моліться без перестанку, каже апостол Павло. Потім дякував Богові, так само маємо скільки заклику дякувати Богові. І потім є осуд. Це один із таких моментів, коли вже є осуд. Потім каже про десятину, що він дає десятину. Ну, слухайте, перші християни навіть не десятину давали, якщо читаємо книгу Діянь, то там навіть свої маєтки всі продавали, ці заможні християни перші, і приносили до церкви, клали, скажімо так, ці гроші за ці маєтки в ногах апостолів, так можемо казати, клали в ногах церкві. І це теж так само, це так само наголошує нам про те, що наскільки важлива ця є пожертва. І тут вже не засуджується десятина, так? Але в чому була проблема цього всього? Так? І потім так само щодо посту. Постив. Стільки припис не приписував, закон не приписував стільки постити, як цей чоловік постив. Але в чому його проблема? В чому проблема цього фарисея? Проблема полягала в тому, що він це робив не як, скажімо так, не від джерела благодаті, яка в ньому панувала, але він це ж робив як роботодавець, якби від джерела суто закону. І зауважмо той момент, що коли людина керується тільки суто законом, без благодаті, до чого це може призвести? Це може призвести до того, що якби людина сама стає на місце Бога. І вона стає якби Богом і вже бере на себе здатність те, що належить тільки Богові, тобто судити інших. Бо цей фарисей потім до того, якби в кінці кінців до того і приходить, що я дякую тобі, що я не такий, і от як цей митар, який тут прийшов, так? Тому це вже є нам нагадка до того, що обряд, закон, ритуали, ці всі, це все потрібні речі. Десятини, пости – це все речі, які справді нам можуть допомогти у пізнанні Бога, але треба бути дуже обережному. Обережному, тому що можна це якби використати на щось інше. І коли я роздумовую саме про фарисея і потім про митаря, бо хто такий був митар, ми з вами знаємо, що це був митник, який був грішником, але не просто грішником. Митар насправді був в сьогоднішніх наших мірках той колаборант, який служив окупантам, тобто який служив на їхнє благо, збирав податки. І я би хотів десь так підкреслити сьогодні, яка різниця між ними, тобто між цим фарисеєм і цим митарем. В чому якби якраз різниця? І хотів би звернути увагу на їхній погляд на Бога.
Тобто дивіться, як дивиться фарисей на Бога. Він сприймає Бога як роботодавця, як того, хто дає якусь роботу за відповідну плату. І тут мені приходить до прикладу, якраз до прикладу приходить той випадок із стройкою чи там з будівництвом. Уявіть собі, що ви є той, хто строїть будинок, хто будує цей будинок. І до вас прийшов, точніше, до вас прийшов клієнт якийсь, людина, яка хоче построїти той будинок, побудувати собі, і каже: будьте добрі, зробіть мені це. Так? І ви вже побудували цей будинок, кличете того пана, який вас найняв, і показуєте: дивись, я зробив тут стіни так, поштукатурив їх так, тут виклав плитку, тут поклав це, тут поклав то, тут зробив так, так і так зробив. Вам це нічого не нагадує із сьогоднішньої притчі? Тобто щось подібно поводиться цей фарисей. Він стає перед Богом, як цей перед роботодавцем, і каже: Боже, дивися, я тобі тут попостив, я тобі тут зробив ці речі, я тобі тут то зробив, я дякую, я ось такий. То ти мені мусиш дати те, що я від тебе прошу. Тобто ти мусиш, ти зобов'язаний, так? Але чи так воно є насправді? Тобто, чи Бог є такий? Чи Бог є таким роботодавцем, який щось просто дає, а ми якби просто маємо це виконати і все. І ми розуміємо, що це є неправильний погляд на Бога. Тобто Бог не є роботодавцем, який просто тобі дає роботу, яку ти маєш виконати, і потім він тобі за неї заплатить. Так? Тобто це є неправильний погляд саме на Бога. І потім є інший погляд митаря, але до нього зараз ще дійдемо. І дивіться, коли я зауважую, скажімо так, коли роблю певний такий аналіз, так само людей, не осуд, так, але певний такий аналіз, то дуже багато є людей, які не ходять до церкви саме із-за того, тому що сприймають Бога як роботодавця. А вони, в свою чергу, є грішними. Вони знають, що вони не виконують роботу, яка, як вони то собі уявляють, як сприймають, яка їм дана від Бога, тобто бути праведними. Вони не виконують цю правильну роботу, бо є грішними, там, не знаю, друга, третя жінка, життя без шлюбу, постійно краде особа, чи там п'є, чи щось інше. Ну, тобто гріхів може бути дуже багато різних, самі ви то прекрасно знаєте, так?
І людина собі якби думає, ну та я такий, ну, грішний, але що я, на що я йти до церкви? Я не можу йти до церкви, ну що, мені Бог нічим не заплатить за мої гріхи, бо я роботу виконав неякісно. Тому я і не можу йти до церкви, тому що я нічого не отримую, ну бо я роботу знову ж ту саму зробив неякісно. І це дуже велика є хибна думка дуже багатьох людей. І тому є дуже великий заклик церкви, якби наголос на тому, потім уже на митарьові, що ти приходи до храму. Бо якраз місце таких, які недосконалі, скажімо так, які хворі на гріх, місце є їх тут у церкві. Тому, не знаю, аж би хтось чув ці слова, які з тих, хто не ходить до церкви саме з такої позиції, то якби є таке звернення до вас, ну справді, не журіться ви за той свій гріх, Бог більший за гріх, так? Але приходіть до церкви, це ваше місце, тобто це місце саме для вас. Так? Тому не сприймаймо Бога так, не треба спокушуватися на це, що Бог є отаким роботодавцем. Так? І потім переходимо саме до митаря, але ще ні. Ще все ж таки згадаю про фарисея, тому що згадаю і про тих, які є в церкві. Бо якраз дуже багато випадків, таких як цей фарисей, які люди, які є в церкві, їх може бути багато. Вони можуть робити все дуже якісно, якісно молитися, у значенні, що все вимолитися, правильно поводитися, ну, тобто дотриматися всіх ритуалів і так далі. І вони так само можуть часом приходити до церкви і сприймати Бога як роботодавця. Ну так як сьогоднішній цей фарисей, так, що «Боже, я виконав, мусиш мені дати те, що я хочу». Ну, і тоді так само може бути осуд. Священник неправильно робить, цей неправильно сидить, той неправильно молиться, і постійний цей так осуд. І це так само є, я думаю, десь з тої позиції сприйняття Бога як роботодавця. Так? І я ще хочу заставити іншого, щоб саме так поводився, чи саме так жив, бо я розумію, що я справедливий і я знаю, як то має бути. Вони не знають, значить вони мають робити так, як я. Ну, це знову ж неправильний той підхід до сприйняття, хто такий Бог. І тепер, нарешті, як ми дійдемо до самого цього митаря, який, ставши здалека, не смів очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: «Боже, будь мені грішному», або «Боже, змилуйся», так як ми знаємо казати «Боже, змилуйся над нами», той гарний вислів. Тому, коли дивимося на цього митаря, що це така за особа? Як я вже казав, це людина, яка добре усвідомлює свій гріх, але крім цього, це людина, яка добре усвідомлює, хто такий Бог. І митар має правильний погляд на Бога.
А аналогічно він має правильний погляд на себе. Він себе бачить справді грішним. І як ми тут чуємо, що він не смів очей звести до неба. Тобто він якби добре розуміє, що свою нищету, нищість через гріх, яку він має, до чого його гріх привів, до чого його життя привело, він це розуміє, тому навіть очей не сміє звести до неба. Потім б'є себе в груди, знову ж, це що є за відчай? Це відчуття такого відчаю, так, що я не можу нічого зробити. Ми знаємо з деяких коментарів, що били себе в груди тільки жінки, ті, які мали мати дитину, але з певних трагічних причин вони дитину втратили, жінки ці, а груди повні молока, і вони якби їх проклинали в якомусь розумінні, так? Тобто били себе в груди, що нема кого ними кормити, так? І, тобто, такий стан має митар, так, розкаяності, розуміння гріха, який є в ньому, розуміння себе, але крім цього, він так само має добре розуміння, хто такий Бог, тому що він сприймає Бога як милосердного, як того, який може йому пробачити цей гріх. І зауважте, що людина в такому відчаї все ж таки вона прийшла до храму молитися. Тобто вона прийшла по адресу, вона прийшла до Бога. І якщо я знаю, що я йду до когось, і я не отримаю нічого від тої людини, то чи я прийду до тої людини? Але лише тоді, коли в мене є надія, так, коли я маю переконання, що насправді ця людина є добра і вона може мені допомогти, ну то тоді ця людина насправді прийде. І тут знову можу навести той приклад, коли часом приходять люди і постійно приходять і просять: дайте, дайте. І знаєте, 300 разів вже, чи я казав, чи випадки такі є, коли я сам бачив, як і інші люди до них приходили, а вони кажуть: я тобі вже 300 разів казав, що не дам тобі нічого, бо нема у мене. Але все рівно щось візьме і щось дасть, бо пошкодує ту особу, яка просить. Тобто цей митар, він коли приходить, він знає, що він отримує. Він не приходить без віри, він приходить з вірою на Боже милосердя. Тобто він приходить по адресу, так? Він приходить отримати це милосердя. І тому десь, скажімо так, він відчуває потребу в Богові, і він відчуває, що Бог може справді заповнити цю потребу. І розумієте, оце якраз та десь позиція наша, до якої ми сьогодні закликані десь з цієї притчі. До того, щоб відчувати оцю потребу в Богові. Як я на початку казав, що ми Ми часто відчуваємо себе як ці фарисеї, так? Тобто як справедливі. Але що дуже важливо і цікаво, таке є момент, що кожна притча нас запрошує себе побачити там, як я казав на початку, тобто знайти себе, хто є там. І я цю притчу дуже часто звик називати притча, така притча-ловушка, тобто так, певний такий капкан, бо ким би ми себе тут не уявили, чи ми себе будемо ставити на місце фарисея, чи ми себе будемо ставити на місце цього митаря, як один, так і другий у цій притчі показується, що вони потребують Бога. Як фарисей потребує Бога, щоб пізнати свій гріх, так, щоб пізнати, ким він є насправді, так і митар потребує Бога у своєму милосерді. І тому ця притча десь нас закликає до того, щоб якби ми більше усвідомлювали, так, усвідомлювали цю свою потребу у Богові, у Богові, який є милосердним, так, який є справедливим, однозначно, і справедливим, але якби в першу чергу, який є милосердним. Тому в кінці цього уривку Євангелії, так, говориться про те, що, бачите, хто вернувся виправданий. Все ж таки той, хто визнав свій гріх, той, хто дивиться на Бога як милосердним, той, хто дивиться на себе реально і дивиться на Бога реально, так, як є. І тому, справді, ми будемо мати це підвищення, скажімо так, вивищення тоді, коли будемо мати такий підхід. І тут так само є це цікаво, що говориться про те, в кінці вже, що, бачите, той фарисей, який сам себе повишав, був принижений. Але дивіться, що відбувається з людиною, яку Бог повищує. Тобто людина сама себе принижує, а якщо Бог її повишає, піднімає, то та людина має вивищення. Тому, знову ж, якби наголос на тому, що я вибираю. Хочу себе сам своїми силами підвищувати, і в кінці кінців нічого з цього в мене не получить, не вийде, чи все ж таки я дозволю це зробити Богові, професіоналові, справді тому, хто це досконало зробить, хто мене може вивищити досконало. Але інколи це проходить саме через наше приниження, через то визнання наших гріхів, які ми з вами маємо. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я запрошую сьогодні себе, я запрошую сьогодні вас, щоб ми так спільно, ну, справді глибше увійшли в цю притчу, пороздумовували про неї і більше збагнули потреби у Богові. Слава Ісусу Христу!